У Кропивницькому парки і сквери почали обробляти від кліщів. Роблять це працівники комунального підприємства «Благоустрій».
Почали ми їх з локації Гай десантників. Далі ми будемо працювати на парку Козачий острів, Біляївський масив і парк космонавтів. Ми обирали ті території, які знаходяться у нас на балансі, і за концентрацією людей, де знаходиться саме більше людей.
Працюють в захисних костюмах, респіраторах та окулярах.
Даний засіб небезпечний тим, що він впливає на органи дихання. При прямому контакті на шкіру можуть бути хімічні опіки, тому рекомендується добу не знаходитися в місцях обробки від кліщів.
Говорить, як і чим обробляти парки і сквери від кліщів, торік навчалися у працівників з Черкас. Тоді за гроші міського бюджету 80 тисяч гривень придбали два бензинових оприскувачі. У цьому році за 42 тисячі гривень купили засіб для обробки кліщів.
Закупили приблизно на 38 гектарів. На даний момент 4 локації, які ми обробляємо, це приблизно 12 гектарів. Також плануємо надалі обробляти всі парки, сквери, скільки у нас вистачить даного препарату. Ну, надалі, якщо не буде хватати, ми будемо ще робити закупки. Можливо, вистачить на всі парки і сквери. На балансі нашого підприємства знаходиться 11 скверів і 3 парки.
Сказав, що обробляти парки і сквери вирішили через зафіксовані випадки укусів кліщів людей і тварин.
В заклади охорони здоров'я станом на 1 квітня звернувся 21 мешканець нашої області саме з приводу нападу кліщів, із них 16 було у місті Кропивницькому. На даний час в лабораторії досліджено 34 екземпляри кліщів, із них 2, на жаль, були інфіковані збудником, заражені збудником лайм-бореліоза. Це місто Олександрія і місто Знам'янка.
Зі слів Надії Оперчук, щорічно працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб збирають кліщів і перевіряють на наявність збудників хвороби Лайм. Це інфекційна хвороба, яка вражає суглоби, шкіру та нервову систему.
При лабораторному дослідженні, при отриманні позитивного результату ми пишемо офіційні листи на органи влади місцевого самоврядування, на власників цих територій, для того, щоб інформувати, щоб попередити населення, що там є наявність кліщів, заражених саме збудником лайм-бореліозу.
Ольга Нагайчук – киянка, тимчасово живе в Кропивницькому. Говорить, там, де вона жила раніше, місця відпочинку обробляли від кліщів щороку.
Коли ми жили в Чехії на період війни, ми виїжджали туди на рік приблизно.
То в Чехії дуже багато було кліщів. І мою дитину не один раз кусали кліщі, і мене також. Але там як поборники природи, і вони вважають, що як боротися з кліщами, з природою не треба. І там це нормально, але вони роблять прививки від кліщів.
За словами керівника благоустрою, за місяць перевірять місця обробки на наявність кліщів. За потреби оброблять ще раз. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.